Так, заделали отакий противовес на трактор. Сюда наложим кирпич або бетон, побачимо ще. Противовес на трактор готовий. Чи догружатель назад. Загрунтували його. Красить не став, поки що так. Зверху тут зроблений отвір, сюди насипаний граноцев і камні. Укладав камні, просипав граноцевом. Тільки що зважили, вийшло п'ятсот кілограм. Ну, це з урахуванням того, що тут мокрий граноцев. Як просохне, буде менше. Ну і все одно нормально. Ну хай чотириста п'ятдесят. Плюс він ще вляжеться, всипеться, коли трактор поїздить, тоді буде ще досипем. А так отак вийшло. Зараз його тут отцеплю. Отакий, отакий груз. Акуратно, красиво. Мені нравится.